Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс. Нагадаю, що працюємо наживо, тож ви можете залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляцій на ютуб-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці ТВ сім плюс у Фейсбуці. А от далі більше поговоримо про дипломатичні кроки України, а також про дипломатичні кроки і ворога. До нашого етеру доєднується політичний експерт Олег Лісний. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Вихідними стежили, власне, за тими рішеннями, які були озвучені на Мальті, адже це вже третя зустріч у реалізації української формули миру. Якщо почати із загальних вражень, на ваш погляд, чи був саміт таким же сильним і маємо такі сильні результати, як це було після Джидди?
Ну, по-перше, є показник, який можна кожному побачити, це кількісний показник. Це майже сімдесят країн, якщо бути точними, шістдесят шість. І це не тільки країни і організації. І це говорить про те, що поступово інтерес до нашої формули миру зростає. І, можливо, тому що президентом Зеленським була вибрана стратегія з самого початку наступна, що кожна країна, ну, яка хоче доєднатися до формули миру, може доєднуватися не до всієї, не до десяти пунктів, а може доєднуватися до одного, двох, трьох, п'яти. І це, я думаю, влаштовує в першу чергу країни глобального півдня. Тому ми побачили, що тут було досить серйозне представництво. Розширення країн, які приверта... до яких увагу привернули до проблеми миру в світі, їх стає більше. І якщо дивитися в перспективі, що все це має перерости в глобальний саміт миру, який, як на мене, повинен нараховувати більше ста держав, це було б просто великим успіхом, тому що це було б про дуже велику підтримку України. Результати таких зустрічей, вони є відкладені в часі, тому що відбуваються вони в двох форматах, в, в роботі робочих груп по кожному з питань, їх було п'ять, і двосторонні зустрічі. Двосторонні зустрічі, вони можуть мати швидший результат, тому що це можуть бути такі, як питання, як про П П О, про захист зернової інфраструктури з певними державами, так? То тут можуть якісь швидше бути наслідки. Але ми повинні розуміти, що це зустрічаються радники. А рішення ухвалюють глобальні рішення, які нам би хотілося, це глави держав. Тому тут дуже багато зроблено, і воно залишилося майже за лаштунками, тому що робочі групи напрацьовують плани і рекомендації.
А як можна поміряти рекомендації там сантиметрами, кілограмами? Ні, всі поїхали додому і всі повезли якісь, якесь бачення, яке базується на баченні України. Тобто, що Україна зробила? Вона створила ініціативу, взяла на себе цю ініціативу, але тепер наступний крок – працювати разом для того, щоб був повернутий світовий порядок і панував мир для всіх. А Росія, ну, фактично зруйнувала е, і світовий порядок, і піддала сумніву наявність миру в усьому світі, на превеликий жаль. Тому я вважаю, що цей захід корисний. І це один із етапів, який веде до більш вирішальних кроків, і в тому числі проведення глобального саміту миру.
Щодо представників, цього разу із цих шістдесяти шести країн не було представника із Китаю. У Джидді, нагадаємо, він був. Чи говорить це, власне, про те, що Китай не зацікавлений у реалізації української формули миру?
Я б не сказав, що не зацікавлений, він просто продовжує свої оці тонкі китайські ігри, скажімо так. Вони ж на першій зустрічі теж не були, тому що їм не подобалося місце, де проводиться. Наступне місце подобалось і країна подобалась, так вони приїхали. Я не готовий сказати, можливо, я не пам'ятаю або, можливо, не помітив, яка була користь і результативність на попередньому саміті від того, що там знаходився китайський представник. Як на мене, скоріше він був активним глядачем за країнами глобального півдня, щоб вони не пішли на поводу когось із більш потужних держав, таких як Сполучені Штати. Так? В цей раз, мабуть, вважали, що їх присутність там не, не потрібна поки що. Але це ж не говорить про те, що Китай не буде долучатися до процесу миротворчого, тому що він декларує свої бачення, свої плани, так? І тому зараз він взяв паузу, тому що все дуже непросто в світі, і Китай нікуди не поспішає, на відміну від нас, тому що в них ніхто їх не вбиває, ніхто не забирає у них території, вони грають в геополітику. І для Китаю, при всій повазі до нашої зустрічі, важливою є, можливо, і цьому, чому взяли паузу, тому що скоро має бути зустріч президента Сполучених Штатів з очільником Китаю. Можливо, вони перед цим взяли паузу, щоб не робити ніяких зайвих рухів, дочекатися цієї зустрічі, а вона має всі шанси бути історичною, тому що риторика Китаю говорить про те, що вони готові до двополярного світу. І ви <laughs> і помітьте, там немає Росії, яка там плигає штанів, кричить, що вона там якийсь із векторів. Ні. Якщо там буде результативна зустріч, то Росія просто буде ресурсним додатком Китаю і не більше.
Ми ще повернемося обов'язково до цієї зустрічі, тому що це дуже цікаво насправді. Ще от по питаннях, які піднімалися на Мальті. З того, що нам відомо, це, власне, створена робоча група щодо повернення заручників і депортованих громадян України. І, власне, кажуть про те, що потрібно чинити тиск на Російську Федерацію, аби надати ООН та Червоному Хресту безперешкодний доступ до полонених з України. На ваш погляд, які шляхи є для цього тиску? Чи вони існують і чи спроможні робочі групи їх створити?
Ну, робочі групи можуть тільки рекомендувати, і, можливо, українська сторона або українські учасники, я так думаю, що в цій робочій групі стовідсотково брав пан Лубінець участь, який має, ну, просто колосальний досвід по поверненню полонених, цивільних і, і дітей. Це ми бачимо періодично, так? Але у них дуже великий досвід і великий досвід ще того, що контрагент, маю на увазі Російську Федерацію, дуже-дуже непередбачуваний саме в плані обміну. Вони можуть обіцяти, можуть не проводити дуже багато. Це такий спосіб тиснути на людей, які знаходяться в буцегарнях московських, щоб вони розувірилися і, ну, демонстрували зраду, а також впливати через цей, цю складову на внутрішню ситуацію в Україні. Тому це конче необхідна і конче, скажімо так, сучасна проблема, яку можна вирішувати, коли є дві адекватних сторони, і якщо одна із сторін неадекватна, має бути посередник. І отут, коли ви сказали механізми, можна тиснути через міжнародні організації, але в мене тут, ну, скажімо так, от як можна тиснути через Червоний Хрест, який їздить і дивиться, як наші полонені ганяють по плацу в ті ж якісь із колоній чергових, ті ж Єленовка, да? Тому є ще один, як на мене, дуже важливий, це неофіційний, і він вже показував результативність. Це і Катар, і Саудівська Аравія. Найвідоміший кейс – це повернення наших героїв в керівництва Азову. Це теж кейс, який до останнього не знали, як він робиться, хто там робить, тільки-тільки чули країни. І ще один великий нюанс, тому що я трошки стикався з цією проблемою.
Процес повернення цивільних полонених і дітей, він дуже тонка матерія, яка не любить зайвого шуму, зайвого піару. По класиці ніхто з нас не має знати, і навіть родичі до певного моменту не мають знати, як це відбувається. І тільки тоді, коли обмін відбувся, тоді суспільство має на це право реагувати. А експлуатація тема по дорозі, вона завжди зашкоджує. Тому що з'являються політикани, які хочуть отримати якийсь зиск і у нас, і за кордоном. Тому це дуже тонка матерія. І я вважаю, що якраз там ми можемо побачити очні результати, тому що Канада виступила з ініціативою створити коаліцію по поверненню, якщо не помиляюсь, дітей і цивільних. Тому з цього ми можемо зробити висновок, що це одна із головних тем, тобто із п'яти. Я думаю, що там наступна це продовольча була, так, а потім уже були, ну, до речі, так і можна сказати, тому що з кожною групою, з кожною темою працювала робоча група. Тому для робочої групи, яка працювала, це була топова тема, а тут уже наше право вибирати, яка із них була резонансніша.
Це реформа Організації Об'єднаних Націй і також обмеження права вето. Це те, про що Україна вже давно говорить, і тут головне зараз підключати все більше союзників до необхідності такого рішення. Наскільки, на ваш погляд, світ готовий до реорганізації О О Н?
Ой, це важке питання. Ця ж ініціатива не лише наша, це і Сполучені Штати виступали зовсім недавно з такою ж ініціативою, але ООН – це така структура, яка іноді, не іноді, а забюрократизована до неможливого, тому що там оці талмути, як там все треба робити. І зрозуміло, що країни, які мають амбіції, умовно імперські, як Росія, да? Або, ну, агресорські, і право вето, я не бачу поки що механізмів, як вони можуть дозволити комусь іще мати право вето, або взагалі реформувати сам, сам механізм накладання вето. Тому що це дуже непростий процес, але Україна тут виступає ініціатором, знову ж повторююсь. Це не, не рух однієї країни, що от Україна хоче, і там Сполучені Штати умовно, а всі решта сидять і дивляться. Ні. Там же ж через, вже пропонувалося через те, що розширити Радбез, включити туди додаткові країни, да? Щоб там не було це закритий клуб. Там дуже багато механізмів, але я думаю, що саме ООН опирається цьому.
Тому що вона вважає Україну як отой таран, який зруйнував їхній спокій. А насправді не Україна зруйнувала їх спокій, а зруйнувала Росія, і вони цього не бачать і не готові реагувати у відповідності до часу. Вони живуть в той момент, коли війни були локальні і називалися конфліктами, і ООН не треба було ухвалювати якісь краколомні рішення. А зараз час настав, і оця структура опирається як може. І тому наша задача, має на увазі і учасників Формули миру, напрацювати механізм, який буде прийнятний для всіх, і в тому числі зможе зрушити з мертвого місця реформування ООН.
На противагу діям України у дипломатії Росія теж не пасе задніх. І от, до прикладу, на противагу Кримській платформі, яка у жовтні відбувалася, вони створили свою Ялтинську міжнародний економічний форум, власне, розповідали про Крим більше і залучили понад сорок країн світу і сто п'ятдесят осіб делегацій, власне. На ваш погляд, чи продовжується ця боротьба за країни Африки, за країни Латинської Америки, де зараз Україна намагається налагодити, власне, свою дипломатію?
Ця боротьба не припинялася, і вона може припинитися, якщо хтось із цих ігроків зникне, просто як Російська Федерація, сподіваюся. Але, знаєте, от оцей форум, який вони провели, мені нагадує поведінку російських окупантів на полі бою. Коли вони бачать, що українці якось ефективно використовують чи вид зброї, чи озброєння, чи якусь тактику, вони з часом її переймають. А тут, бачите, ну, скажімо так, люфт між тим, що вони придумали, і тим, що зробила Україна, величезний. Але росіяни вчаться, і вони намагаються показувати, що вони теж вболівають за той же Крим, і за тих, хто там залишився, і так далі. І ну, там цікаво подивитися, хто саме був представники, які країни і хто їх представляв. Це дуже важливо, тому що, ну, як правило, туди приїжджають якісь фріки із якихось незрозумілих <laughs> організацій, або ті політики, які, ну, скажімо так, виглядають в своїх країнах як, ну, не зовсім адекватні. Тому я звертав би на це увагу, і ми правильно робимо, що звертаємо, але той, хто, хто наслідує, той завжди запізнюється. Треба свою ініціативу створювати. Тому я сподіваюся, що ми набагато вирвались вперед, а росіяни хай ковтають пил за нами і імітують якусь діяльність.
Ну, ми, власне, бачимо дійсно, що Росія намагається створити такі форуми і майданчики, можливо, більше для внутрішнього свого споживача, аби показати, що країни світу на боці Росії і так далі. Але, на ваш погляд, наскільки вони можуть бути ефективними, навіть враховуючи те, які делегації приїжджають?
Ну, ефективність, вона все одно якась є, тому що, наприклад, Росія гарно працює з деякими країнами Африки, ну і, скажімо так, як у нас зараз модно казати, глобального півдня, у них виходить. Чому? Тому що вони звідти не йшли з часу Радянського Союзу, і вони там конкурували не з Україною, а конкурували з Заходом, тепер конкурують з Заходом і Китаєм, і нам дуже непросто там вигризати сфери впливу, але це треба робити. Чим буде слабкіше Росія, тим буде падати авторитет там, тому що вони купують. Вони купують або залякують такими, як вагнерівці, да, захоплюють, змінюють влади, але на це все потрібні гроші і ресурси. Якщо вони будуть в самій Росії зникати, то рука Москви буде слабшати на шиї тих країн, які вони вхопили або які намагаються вхопити. Тому тут є пряма залежність, і вона прослідковується поки що. Але ресурси поки в Росії є. Тому можна сказати, що обмежено ефективна Росія там.
Лунають і погрози із боку Російської Федерації до Європейського Союзу, адже голова Нижньої палати парламенту Росії Володін заявив про те, що якщо Єврокомісія буде передавати Україні заморожені активи Російської Федерації, то вони погрожують конфіскувати активи країн Європейського Союзу. Чи звучить це дійсно як погрози, і якщо так, чи зупиниться Європей, країни Європейського Союзу в їхньому рішенні передавати ці кошти Україні?
Е, ну, реакція природня. Росія завжди погрожує. Але якщо, якщо я правильно зрозумів, це ці активи, які знаходяться на території Російської Федерації, так? То, а тут щось новеньке сталося. Я от пам'ятаю, що Кадирову вже передали ціле велике підприємство чи низку підприємств Данон, які раніше належали. Тобто як це виглядає? Це виглядає як випереджальний крок до того, чи це вже виглядає як постійна практика? Я думаю, що в Європі притомні політики і бізнесмени, які спробували вивести активи, перепродати їх, отримати хоч якийсь там матеріальний зиск, але, наскільки я знаю, і з тим, що я стикався, то вони вже попрощалися з цим майном. Ну, тому що авторитет для більшості компаній набагато важливіше, ніж навіть велике підприємство в вигідній для них країні. Да? Тому, коли ухвалюються санкції Євросоюзу, вони ж ухвалюються, ви ж бачите як, дуже тяжко.
І дуже повільно. Ну, набагато повільніше, ніж перших вісім, умовно скажімо так. Да? Тому я впевнений в тому, що оці всі нюанси, наслідки, тому що я завжди порівнюю санкції з ножем або мечем, який гострий з обох боків. Він рубає і того проти кого, і той, хто вводить. Да? Тому я думаю, що там пропрацьовані механізми. Якщо не компенсації, то якось вони по-іншому називаються. Тому Володін може кого завгодно лякати, але вони привикли з наскоку все вирішувати, а Євросоюз дуже довго запрягає і вивіряє кожен свій крок. Тому я думаю, що у них є запобіжник стосовно цього, або вже є, яке, є конкретне рішення.
Чи погрози так і можуть залишитися погрозами? Тому що ми бачимо, як в Росії ці червоні лінії, вони постійно зміщаються.
Ну, до речі, знаєте, це ж може бути вже не погроза, а постфактум. Тобто вони вже захопили, ну, сто відсотків вони захопили максимум активів, ну, можливо, деяких країн, з якими у них більш-менш така, знаєте, нехолодна обстановка, можливо, там ці активи знаходяться в заручниках. Ну, поки що вони там не націоналізовані. А більшість, я думаю, там уже, ну, якщо Кадиров там і решта отримують в кормлення, як кажуть на Росії, цілі підприємства, то, я думаю, Захід там все прекрасно бачить.
Тепер давайте повернемося, власне, до зустрічі, про яку ми почали говорити на початку, власне, зустріч президентів США і Китаю. І не бачились вони майже рік. Минулого року в Індонезії на зустрічі Великої Двадцятки була розмова і після того жодного діалогу. Зараз, за повідомленнями преси, ми бачимо про те, що ця зустріч потрібна для стабілізації відносин між двома країнами. Власне, в чому необхідна ця стабілізація?
Ну, тому що обидві країни бачать, що відбувається в світі. І хто за якими лаштунками стоїть, вони всі прекрасно знають. Тому що це два потужних політичних лева, які чітко знають про свої території і знають, хто у них проксі. І, як на мене, і одним, і іншим потрібна стабільність. Як би це парадоксально не звучало, навіть Китаю більше, тому що Китай грає вдовгу. А оця війна, яка мала бути, ну, по, по деяким інсайдам Путін сказав, по деяким інсайдам не, не сказав свого часу товаришу Сі про те, що він починає війну. Але вона б'є по економіці Китаю. І що б не казали, Китай зараз переживає не найкращі часи, особливо в економіці. Відток інвестицій колосальний, як для якоїсь маленької країни це було б останній день, але Китай все-таки просто більше, і в нього специфічне ведення економіки. Але Китай Я, ну, я, це моя суб'єктивна думка, він не втомився від цієї війни і всього решта, він втомився від невизначеності. І якщо вдасться домовитися, що правила будуть писати двоє, а Китай так і поки що й малює, то це буде прогнозований світ. Якщо він багато, буде багатовекторний, як хоче Росія, то він буде от так як зараз, але з кожним роком гірше і гірше. І будуть з'являтися, наприклад, такі спокуси у держав, якщо хаос затягнеться, що е, треба мати ядерну зброю. Для того, щоб у цьому хаосі, коли буде середньовіччя всі проти всіх, треба бути сильним. Китай це точно не влаштовує. І, і Сполучені Штати, тому що ядерний клуб, він закритий, і вони не хочуть його розширення. Тому я на цю зустріч, скажімо так, сподіваюся, що там буде тверезий розрахунок і, можливо, початок застабілізації того, що зараз відбувається. Тому що я впевнений, що в деяких ситуаціях, якщо з Китаєм домовитися, то він зможе зупинити конфлікти. Або підтримку. Наприклад, тій же Північній Кореї сказати «фу, не можна». Тому ж Ірану сказати все. І так далі. Тому будемо сподіватися, це дійсно може бути історична зустріч. Хоча можемо припустити, що якщо не буде досягнуто консенсусу, то вона може бути історичною в негативному сенсі.
Якщо говорити, власне, про стабілізацію у такому дестабілізованому світі, досягти її насправді складно, враховуючи Україну, враховуючи Близький Схід, де події також набирають обертів, чи стане це однією з головних тем розмови?
Я думаю, так, тому що це, це ж, ну, гра для нас, для кожного це війна персональна. Тобто ми її переживаємо, кожен з нас, у реальному часі. А для цієї зустрічі це елементи глобального світопорядку. І тому я думаю, що, ну, обминути питання Близького Сходу і України неможливо, тому що це точка початку глобального військового конфлікту, в який всі будуть втягнуті. Ну, не буде країни, яка зможе відсидітись десь там в кущах і подивитися, чим це закінчиться. Рано чи пізно, якщо конфлікт розгориться, будуть втягнути туди всі. Тому я вважаю, що ці політики знаходяться зараз в різних складних ситуаціях, тому що Китай може, в принципі, ще розраховувати на те, що президентські вибори в Сполучених Штатах можуть бути різними, результати, да? Це теж такий момент, який може впливати на тональність розмови. Але Байдена теж великі ставки, так? І якщо, наприклад, він е, привезе якесь рішення, ну, глобальне, да? Ну, там, умовно, там всі війни ці припиняться, да? То, то це в його копілку і в майбутній термін перебування на посаді президента теж як варіант. Тому що не тільки вважати, що тільки глобальні якісь цілі є, є і тактичні. Тому це буде дуже цікава зустріч. І за нею будуть спостерігати всі.
Сподіваємося, що вона стане історичною і з позитивним таки контекстом для України і для світу. Насправді, так як ви говорили, пане Олеже, дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру.